Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні будемо разом мандрувати та щось цікаве пізнавати. Ми з вами живемо в чарівній, неповторній країні, яка має назву Україна. Людей, які живуть в Україні, називають українці. Діти, як ми можемо назвати хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, українець. А як ми можемо назвати дівчинку, яка мешкає в Україні? Правильно, українка. І мова наша рідна, українська, вона дуже багата, милозвучна та лагідна. Погляньте, малята, це дівчинка-україночка, її звуть Гануся. Вона вдягнула святковий одяг і прийшла до нас у гості. Гануся вдягла український національний костюм. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Малята, погляньте, який гарний у Ганусі віночок. А чи знаєте ви, з яких квітів плели віночок? Не знаєте? Тоді вмощуйтеся зручніше та уважно слухайте. Віночки для дівчаток плели ще бабусі наших бабусь. Плели віночки з живих квітів. У народі кажуть, віночок вити, життя любити. Віночок – це не лише прикраса, це оберіг для дівчинки. Оберіг – це те, що оберігає людину від усього злого та поганого. Кожну квітку для віночка обирали не просто так. Усі квіти мають своє значення. Мак дарує дівчині красу та любов. Ромашка вчить доброти, а волошка дарує здоров'я.
А ще до віночка прив'язували яскраві кольорові стрічки, які захищали косу дівчинки. Кожен колір стрічки також має своє значення та місце у віночки. Ось такі гарні віночки дівчата одягали і ходили розважатися, танцювати, співати, хороводи водити. Малята, сподобалась вам наша мандрівка? До побачення, до нової зустрічі!